Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. Хочу заробити монет, щоб прокачати цю тачку Dune Buggy. Так, перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефону або планшета, натисніть мені, будь ласка, на лайк, мені буде дуже приємно, підтримайте мене. Хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, щоб ви взяли свій телефон або планшет та натиснули мені на лайк. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мені натиснули на лайк, мені дуже приємно. Що, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так, ну що, натискаємо старт. Поїхали. Вау, у нього танк, ви бачили, який крутий? А що це він так швидесенько їде? Він що, прокачаний на 100% у нього? Капець. Мапа така важкенька, я вам так скажу. Oh my God, oh my God. Що, буду другий? Чи перший? Так, перший, мені здається, що я вже не буду. Але якщо буду другий, теж дуже непогано. Так, щось він не може заїхати. Якщо я зараз буду перший, я дуже сильно зрадію цьому. Є, круто! Ха-ха-ха-ха! Перший! Так, лайк. Так, натискаємо Next. Так. Натискаємо Great. Так, є. Так, що, натискаємо Race. Так, поки що нічого не можемо прокачати. Так, що, натискаємо старт. Так, це ліс. Oh my God, oh my God. Не встиг натиснути газ. Капець.
Так, все, четвертий. Не п'ятий та шостий, то вже дуже добре. Так, знову хотів РПМ натиснути, але. Вже згадав, коли усі поїхали. Так, третій. Але мав бути другий, бачили, але, на жаль. Так. Обережно, стеля над головою. Так, бачили, там один чувачок врізався в стелю. Так там і залишився. Так, все, третій. Окей, так, натискаємо Next. Так, окей. Так, що, race? Так, поки що, на жаль, нічого. Так, давайте візьмемо цю тачку. Так, бачите, колеса на максимум прокачані. Може, на цій тачці позаробляємо монет. А потім ті монети, те, що позаробляємо, прокачаємо дюнбагі. Так, четвертий. Next. О, бачили, вийшло. Вийшло натиснути, щоб була стрілочка на зеленому. Так. Перевернувся. Так.
Капець. Паливо не підібрав. Буде прикольно, якщо зараз попереду не буде жодного палива, та воно закінчиться. Так, підібрав. Так, бачили, воно закінчувалося, але. Oh my God. Все, застряг, капець. Так, на дах все. Фу, так, натискаємо ОК. Так, є. Натискаємо race. Так, давайте подивимося, що ще є. Давайте на цій тачці спробуємо. Може, вийде тут позаробляти монети. Нормально. Капець, не можу заїхати. Oh my God. Я у шоці. Так, бачили, дуже сильно хотів, щоб РПМ на зеленому було. Мені здається, що трішечки вийшло. Так, обережно стеля. У мене немає даху над головою, бачите? Захисного. Так, давайте ось так. О! І якщо б я так тільки що не зробив, то я б не приїхав перший. <laughs> Є лайк! Дуже круто вони так вигадали. Дякую їм велике за це. Так, бачили, знову майже, майже вийшло на зеленому зробити РПМ.
Так, чпуньк. Так, підкинуло. Перший. Треба, коли воно попереду, тоді відпускати газ. Ось так. А що треба було наїхати? Капець! А я як пролетів трішечки зверху, бачили? Все, буду четвертий. Фу, <laughs> я не знав. Так, next. Так, натискаємо ОК. Так, race. Так, вже можу пружини прокачати. Так, давайте ще раз. Корівки, привіт, це я, містер Котік. Так, паливо не підібрав, але. Так, що я навіть четвертий, мені здається, не приїхав. Бо перевернувся. А знову перевернувся, ну. Так, все, четвертий. Так, натискаємо Next. Так, четвертий, натискаємо ОК. Так, є. Натискаємо Race. Так, можемо щось прокачати. Так, давайте спробуємо на спорткар проїхатись. Може, якась буде не дуже важка мапа, то пощастить.
Так, бачили, намагався стрілочка, щоб була РПМ на зеленому, але не знаю, вийшло чи ні. Так, другий. До речі, дуже непогано. Капець. Так, next. Так, що, натискаємо ОК. Так, натискаємо Race. Так, давайте подивимось. Так, ще, на жаль, нічого не можу заробити. А ось тут можу прокачати, до речі, автобус. Так, що, давайте тоді прокачаємо двигунчик 1200 монет. Та прокачаємо пружини 1200 монет. Та можна ось цю штуку прокачати, але я не знаю. Може трішечки зараз підзаробити монет та прокачати колеса. Щоб усі тачки якось одночасно на них їздити та прокачувати. Може, так буде простіше. Так, поки що другий. Так, тиснемо на газ. Та не відпускаємо зовсім до самого фінішу. Так, є. Next. О, driver down.
Так, знову хотів, бачили, РПМ зробити зелений. Так, є. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, що, race? Так, можемо прокачати колеса. Так, давайте тоді 1900 монет. Так, чпунь. Так, що, як завжди, старт. Робимо тест. Так, все, дах відвалився. Так, чувачки, тримайтесь там. Так, я ж казав триматися. Міцно, міцно триматися. Капець! Це колесо, бачили, воно крутиться в інший бік. Та капець, тримайтеся там. Ти там хоча б тримайся. Капець, така важка мапа, перший раз їду тут. Так, все. Чувачок, я тобі казав, щоб ти тримався. О, є, третій, так. Норм, next. О, так. Чувачки, тримайтеся, як завжди. Ви ж бачите, хто за кермом сидить. Професіонал. Так, що, ти не можеш піднятися вгору? Капець. А як він обігнав? Так, ну третій теж дуже добре. Так, next.
Дах бачили? Головою зачепив. Так, натискаємо. Так, є. Ну що, сьогодні спробували заробити монети, прокачали тачки. Що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!